Рукавичка. Ішов якось дід із собачкою та випадково загубив рукавичку. От якось ішла мишка. Побачила вона рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". От вона і там і сховалася. От якось ішла жабка та й каже: "А хто хто в рукавичці живе?" Мишка нарушка. А ти хто? А я жабка скрикотушка. Пусти мене. А вона йому: "Добре, я тебе пущу". От і мишка впустила жабку. От якось ішов зайчик, побачив рукавичку та й каже: "А хто хто живе в рукавичці?" А відповідь: мишка нарушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик пострибайчик, пустіть і мене. От вони й відповідь: "Добре, ми тебе впустимо". От і впустили вони їй зайця. От якось ішла лисичка та й каже:
А хто хто в рукавичці живе?
А вони в відповідь: мишка нарушка, жабка скрикотушка, зайчик пострибайчик. А ти хто?
А я лисичка сестричка. Пустіть мене.
Добре, лисичка, ми тебе впустимо. От вони й лисицю і впустили. От якось ішов вовчик та й каже:
А хто хто в рукавичці живе?
А вони й в відповідь: мишка нарушка, жабка скрикотушка, зайчик пострибайчик.
Лисичка сестричка.
А ти хто?
А я вовчик братик. Пустіть і мене.
А вони йому і кажуть: "Добре, ми тебе, вовчику, впустимо. Іди". От і вовка впустили. Ішов якось дикий кабан та й каже:
Хто хто в рукавичці живе?
А вони в відповідь: мишка нарушка, жабка скрикотушка, зайчик пострибайчик.
Лисичка сестричка.
Вовчик братик.
А ти хто?
А я дикий кабан. Пустіть і мене.
Добре, дикий кабанчику, пустимо ми тепер і тебе. Те впустили кабана, що аж рукавичка не розірвалася. От ішов величезний ведмідь та й каже:
А хто хто в
А вони й в відповідь: мишка нарушка, жабка скрикотушка, зайчик пострибайчик,
Лисичка, сестричка.
Вовчик, братик, дикий кабан.
А ти хто?
А я... Пустіть.
Та й кажуть вони: а де ти там помістишся? Нам же місця замало. А він і каже:
Та я трошечки сяду.
Ох, та що ж тобою робити? Сідай. Та ведмідь тільки вперся, як помістився, а то аж рукавичка не розірвалася. От якось нюхала собачка сліди та побачила рукавичку і почула, що там хтось живе, та й почала гавкати. Та й всі навтіки і побігли, не знають куди. І дивиться, хто це іде. Та це ж дід іде. Він взяв рукавичку, ту, що згубив. І пішли вони з собачкою додому. Не залишайте ваші речі на вулиці взиму. Кінець.